Необхідна зброя має бути в руках наших воїнів якнайшвидше і працювати. Лише так ми зможемо забезпечити наш український результат. Те, що потрібно всім нам. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Андрій Борисов – воїн, що долучився до небесного війська, всіх тих, хто відійшов у вічність, боронячи українську землю від загарбника. Подробиці про вірного сина нашої батьківщини далі у сюжеті.
Андрій Борисов разом з сім'єю переїхав до Кременчука з Донецької області. тринадцятого лютого цього року він став на захист рідної землі, долучившись до Збройних сил України. На жаль, під час служби військовий захворів на пневмонію. п'ятнадцятого травня на Чернігівщині його душа покинула цей світ. Сьогодні до Свято-Миколаївського собору у Кременчуці провести в останню путь мужнього воїна прийшли не лише найрідніші, а й ті, хто свідомо розуміє ціну, яку платять наші військові, борючись з ворогом на фронті.
Я вважаю, що завжди можна зупинитись, відкласти свої справи на зайву годину, якщо е, цю, цю пору провести людину, яка віддала своє життя за нас, за наше майбутнє, е, провести її в останню путь, віддати їй останню шану. І навіть якщо ви зустрічаєте поминальну процесію на, на дорозі, треба зупинитись і віддати цій людині останню шану.
У померлого воїна залишилися дружина і донька. Його поховали на меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Вічна пам'ять Андрію Борисову. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У день сто шістдесят третьої річниці перепоховання Тараса Шевченка на Чернечій горі поблизу Канева представники Кременчуцької міської територіальної громади на чолі з міським головою Віталієм Малецьким вшанували пам'ять поета, поклавши квіти до підніжжя його пам'ятника.
сто шістдесят три роки тому тіло Шевченка здобуло вічний спокій на рідній землі. І відтоді ми згадуємо цей день, схиляючи смиренні голови у хвилині смутку та здіймаючи згодом очі до неба, промовляємо: Кобзарю, знов до тебе ми приходимо, бо ти для нас і совість, і закон.
Зелені брови, та й ще дала тому козакові, та й чорні брови, та й ще дала тому козакові, та й чорні брови.
Боротьба з домашнім насильством та насильством стосовно жінок загостриться. Також організатори кол-центрів отримуватимуть серйозніше покарання. А Європротокол тепер матиме більше можливостей. Про це все і навіть більше у нашому наступному сюжеті.
двадцять другого травня Верховна Рада України на пленарному засіданні прийняла сім законів, тринадцять законопроєктів та три постанови. Зокрема, народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук розповів про найважливіші з рішень, за які голосували урядовці. Створили Т С К, яке перевірятиме облаштування фортифікацій та закупівлю дронів. Запровадили відповідальність за неналежне утримання об'єктів цивільного захисту. Змінами до Кримінального кодексу запровадили покарання за організацію шахрайських кол-центрів. Посилили відповідальність за злочини, пов'язані з наркотиками. Ухвалили євроінтеграційний закон про спільну роумінгову зону. Українці користуватимуться за кордоном послугами вітчизняних операторів без переплат. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, проголосували закон про мораторій на банкрутство об'єктів критичної інфраструктури, що перебувають у державній власності під час воєнного стану. Він сприятиме тому, що постачання громадянам електрики, газу, тепла та води здійснювалося за будь-яких умов. Після голосування оновлення отримала і сфера бізнесу, зокрема за рахунок удосконалення механізму стимулювання розвитку українського книговидання та книгорозповсюдження. Також депутати Верховної Ради удосконалили законодавство щодо запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та поліпшили боротьбу із цими явищами в рамках Стамбульської конвенції. Важливе рішення прийняла Верховна Рада і напередодні, прийнявши законопроєкт про реформу автострахування, який пришвидшує та збільшує розміри виплат постраждалим у Д Т П, розширює можливості Європротоколу. Робота парламенту заради блага громадян України триває і надалі. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Ес бе у викрила двох мешканців Полтави, які глорифікували дії окупантів та заперечували збройну агресію ер еф проти України. Яке покарання чекає на зрадників у наступному матеріалі. На Полтавщині Служба безпеки України викрила ще двох прихильників рашизму, які глорифікували окупантів. Перед судом постануть двоє мешканців Полтави, які заперечували збройну агресію ер еф проти України та вихваляли російських військових. Фігуранти розміщували на власних сторінках в одній із заборонених соцмереж дописи, в яких підтримували дії окупантів.
Так, один із агітаторів звинувачував чоловіків з тимчасово окупованих територій у тому, що вони відмовилися воювати проти України, а також глорифікував російські війська. Крім того, він захоплювався Путіним та вірив у силу руської зброї.
Інший фігурант поширював дописи із дискредитацією українських воїнів, у тому числі тих, які боронили Азовсталь. Він поширював тези ворожої пропаганди про ситуацію на війні та вихваляв окупаційні війська.
На основі ряду проведених експертиз слідчі ес бе у повідомили обом фігурантам про підозру за частиною другою третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії ер еф проти України, глорифікація її учасників.
Наразі досудове слідство завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. Дорожньо-транспортна пригода із неповнолітнім велосипедистом та зломи сторінок кременчужан у Телеграмі. Про події доби наш наступний матеріал.
Із настанням теплої погоди на вулицях Кременчука значно побільшало велосипедистів та користувачів електросамокатами. Разом із цим збільшується і кількість дорожньо-транспортних пригод. Одна з таких трапилась двадцять першого травня, учасником якої став неповнолітній велосипедист.
Подія мала місце вчора на автозаводській території, де водій автомобіля ВАЗ під час руху здійснив наїзд на неповнолітнього велосипедиста. Хлопчика було госпіталізовано до лікарні на огляд. Дитина отримала незначні травми, але останнім часом такі випадки почастішали як на території міста Кременчука, так і в Горішніх Плавнях. Черговий раз нагадуємо як учасникам неповнолітнім, так і їх батькам. Нагадайте правила руху велосипедистів на самокатах, як потрібно рухатися. Не нехтуйте правилами безпеки, рухайтесь поза межами проїжджої частини, для того, щоб не стати потерпілими від дорожньо-транспортних пригод та не отримати травми.
Також правоохоронці закликають кременчужан бути обережними, користуючись соціальними мережами, адже останнім часом почастішали випадки зі зломом сторінок у Телеграмі.
Останнім часом, гортаючи соціальні мережі, ви можете бачити, що кременчужани повідомляють інформацію про те, що просимо не пересилати кошти, що їхню або ж соціальну мережу, або ж месенджер, в основному це Телеграм, було взломано, та в подальшому надходять спам-повідомлення про те, що людина потрапила в біду і просить позичити кошти або ж скинути якісь кошти. При цьому є текст, в якому люди просто вірять, вірять про те, що дійсно людина потрапила в біду і потрібно там від п'ятсот гривень і ну, незначну суму. Тому в основному кременчужани, не думаючи, читають та відправляють ці кошти. А виявляється, діють такі певні шахрайські схеми.
Якщо ж вашу сторінку у Телеграм зламали, спробуйте виконати кілька кроків, аби відновити доступ. Увійдіть до програми Телеграм і відкрийте меню налаштувань. Знайдіть вкладку «Активні сесії» або «Пристрої». У цьому вікні подивіться, на яких пристроях ще зараз запущено Телеграм з вашим обліковим записом. Якщо ви побачили підозріло активні сесії, виберіть «Завершити всі інші сеанси». Відразу активуйте двофакторну автентифікацію у меню налаштування. У вкладці «Конфіденційність» виберіть «Двоетапна автентифікація» та код-пароль. Тож будьте уважними і на дорогах, і в соціальних мережах. А якщо ви стали свідком вчинення правопорушення, зателефонуйте за номером сто два. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Мобільний телефон, фактичне місце проживання та електронна пошта за наявності – це ті дані, які зараз повинен оновити кожен військовозобов'язаний до середини червня. Де та як це можна зробити, розкажуть далі.
Із вісімнадцятого травня набув чинності закон про мобілізацію, згідно з яким усі військовозобов'язані, резервісти і призовники повинні оновити свої дані протягом шістдесяти днів, тобто до шістнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, є три способи це зробити, а саме Т Ц К та С П, ЦНАП і мобільний застосунок «Резерв плюс».
Хочу наголосити на тому, яким саме чином це відбувається через ЦНАП. Людина приходить до адміністратора ЦНАПа зі своїми документами. Із документів він має при собі нести всього-навсього свій паспорт, ідентифікаційний код і мати мобільний телефон. За наявності він вказує електронну пошту.
Адміністратори ЦНАПу мають доступ, але не бачать реєстр військовозобов'язаних. Вони лише можуть вносити туди ваші дані, на основі яких формується витяг, який вам видадуть у роздрукованому вигляді і за бажанням на електронну пошту. Тобто жодного зворотнього зв'язку, направлень чи тим паче повісток ви там не отримаєте.
Хочу наголосити ще раз, що адміністратори ЦНАПа не мають повноважень направляти осіб до Т Ц К. Вони не мають повноважень навіть оцінювати той витяг, який формує відповідний реєстр. Ми можемо рекомендувати особі для того, щоб виправити дані або оновити дані, якщо вони не формуються, звернутися до територіального центру.
У людей виникає багато запитань: кому потрібно оновлювати дані, кому не потрібно, які документи обов'язкові, а які ні. Саме тому фахівці Кременчуцького ЦНАПу взаємодіють із Т Ц К, аби полегшити для громадян процес оновлення даних.
Сьогодні до нас завітали представники Кременчуцького Т Ц К, провели заняття по тим питанням, які зазвичай задають нам заявники, для того, щоб адміністратори розуміли все те, що прописано на сьогоднішній день в законодавчих актах. І потім відбулася відповідна нарада з керівним складом Центру надання адміністративних послуг Кременчуцького Т Ц К і з відділами ведення реєстру громади міста Кременчука щодо подальших наших спільних дій.
До прикладу, одне із запитань – чи повинні оновлювати свої дані працівники прокуратури, М В С, кримінально-виконавчої служби та інших, які вже вийшли на пенсію, але ще призивного віку.
Представники Т Ц К Наголосили на тому, що да, безперечно, ці особи, тобто був час, коли їх знімали з військового обліку, або вони якимось чином не поновили свої дані в Т Ц К. Тому вони повинні за роз'ясненням Т Ц К звернутися до них для того, щоб відновити свої дані.
На даний момент до Кременчуцького ЦНАПу звернулося вже понад двісті п'ятдесят осіб. Наголошуємо, що оновити свої військово-облікові дані можна не лише в головному офісі ЦНАПу, але й в інших мікрорайонах – у Крюкові, на Молодіжному та навіть у селі Потоки. Талон до електронної черги можна взяти через Viber-бот, де є навіть окрема кнопка для охочих оновити свої дані. Окрім цього, є ще один спосіб уточнити дані, не йдучи до Т Ц К. Мова йде про мобільний застосунок «Резерв Плюс».
Оновлення даних відбувається дуже швидко та зручно. Достатньо ввести та підтвердити свій імейл, фактичну адресу проживання та мобільний номер телефону. На номер телефону та вашу електронну пошту надійде код підтвердження для перевірки достовірності даних, і все, ви вже оновили і виконали свій е, законний обов'язок.
Із вісімнадцятого червня, якщо ви оновите дані через Резерв Плюс, там з'явиться ку ар-код. Тоді Т Ц К та поліція зможуть миттєво отримати всю інформацію про статус військовозобов'язаного з реєстру «Оберіг». Це, умовно, матиме таку ж силу, як приписне чи військовий квиток. Який із варіантів оновлення даних найкращий, вирішувати вам. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Тюбінген. Що відомо про європейське місто, яке є надійним партнером Кременчука? Про історію, культуру та життя міста наш наступний сюжет.
Тюбінген – затишне і мальовниче місто у Німеччині. Місто, де минуле і сучасність гармонійно переплітаються, створюючи неймовірну атмосферу, яка зачаровує кожного, хто сюди приїжджає. Перші згадки про Тюбінген датуються тисяча сімдесят восьмим роком. Протягом століть місто розвивалось як важливий культурний та освітній центр. Тюбінген відомий в першу чергу як університетське місто. Тюбінгенський університет Еберхарда Карла має настільки велику популярність, що майже третину жителів міста складають студенти. Також Тюбінген славиться своєю збереженою середньовічною архітектурою з вузькими вуличками, мальовничими будівлями, старовинними церквами й замками. Центральна площа, де розташована ратуша з неймовірними фресками, є ідеальним місцем для прогулянок та милування архітектурними деталями. Одна з визначних пам'яток – замок Хоентюбінген, збудований в одинадцятому столітті.
Зараз у замку відкритий музей міського університету, присвячений древнім культурам світу. Також однією з найвідоміших і найстаріших будівель міста є колегіальна церква Святого Георгія. Вона була збудована в готичному стилі у п'ятнадцятому столітті. Церква зберегла свою архітектурну цілісність, незважаючи на численні реставрації та реконструкції, які проводились протягом століть. Особливістю Тюбінгена є підхід до екології. Вулиці не рясніють автомобілями та мотоциклами. Місто активно підтримує використання велосипедів як основного засобу пересування. Тут створено безліч велосипедних доріжок, а велопарковки облаштовані майже на кожному кроці. Також містом курсують комфортні та сучасні автобуси. Річка Некар, яка протікає через Тюбінген, є домівкою для багатьох водоплавних птахів. Ці граціозні створіння плавають по тихих водах річки, додаючи природного пейзажу міському колориту. У Тюбінгені можна побачити велику кількість зелених зон та парків. Тут люди відпочивають, катаються на велосипедах, влаштовують пікніки і читають. Стосовно останнього, культура читання у Тюбінгені на вищому рівні. Людей з книгами тут можна побачити набагато частіше, ніж із гаджетами у руках. Отже, Тюбінген є яскравим прикладом міста, яке вдало поєднує багатовікову історію і сучасність, що робить його привабливим місцем для життя та туризму. Пишаємось, що Кременчук співпрацює з такими взірцевими містами Європи. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулась презентація дитячої книги «Паляничка» талановитої письменниці Наталки Маєвської. Про що книга та де її можна прочитати, дізнавайтесь вже за мить.
Наталка Маєвська – талановита українська письменниця, авторка та журналістка. Сьогодні у міській публічній бібліотеці відбулась презентація її нової дитячої книги «Паляничка». За словами Наталки, вона зазвичай пише для дорослих, проте все ж таки щось надихнуло її на написання саме дитячої книжки.
Я намагалась написати книжечку українською мовою, доступною для читання, і головне, щоб ці творики дітки могли запам'ятовувати, щоб воно тренувало пам'ять і щоб звучала українська мова. Коли діти почитають цю книжечку, раз, другий, вони запам'ятують, а потім вдома, в сім'ї будуть прочитувати ці віршики, і буде в сім'ях звучати українська мова.
Книжка наділена особливими сенсами. Зокрема, її назва «Паляничка» – це уособлення української культури, а зображення на палітурці теж мають своє власне значення.
Паляничка – це житниця, наша Україна. Наша країна – це пшениця, це хліб. Про це теж є віршик у цій книжечці.
І на титульній сторінці маленька дуже фотографія автора, але якщо придивитись, вона на фоні моря. Це говорить про те, що наша держава іще і морська. І ми повинні гордитися дітям, і дітям я хочу це наголосити цією книжечкою, що ми повинні бути горді, що ми маємо таку славетну державу, нашу Україну.
До книжки увійшли як прозовані твори, казочки, так і вірші. Усі вони мають різні сюжети та розповідають про цікаві, а головне важливі речі дитячою мовою. Декілька творів Наталка зачитала і кременчуцьким школярам, які завітали на презентацію.
Казочка про килимок. У багатоповерховому будинку біля одного з під'їздів на порозі лежав килимок. Звичайний такий собі килимок, об який струшують і витирають ноги мешканці.
Дуже важливо прищеплювати діткам любов до усього українського, розповідати про нашу країну і, звісно, читати українські книжки. Паляничку можна прочитати у міській публічній бібліотеці по вулиці Соборна, дванадцять дріб шістнадцять, а також у читальній залі по вулиці Соборна, одинадцять. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі дзюдоїсти вибороли два призових місця на всеукраїнському турнірі у Львові. Сьогодні Кременчуцькі новини поспілкувались з тренером та спортсменами, аби дізнатися, як все відбувалось. Подробиці далі.
Протягом трьох днів у Львові тривав всеукраїнський турнір з дзюдо серед юнаків дві тисячі дев'ятого - дві тисячі дванадцятого років народження та дівчат дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років народження. У змаганнях взяли участь понад двісті п'ятдесят спортсменів з різних міст України – Львівської, Івано-Франківської, Хмельницької, Полтавської, Кіровоградської, Закарпатської та Київської областей. Кременчук на змаганнях представили шестеро спортсменів.
Турнір – це традиційний турнір Леон Кап. Виступ можна рахувати хорошим, так як по приїзду у нас півкоманди, скажімо так, трошки трішки прихворіли, були не в оптимальних кондиціях, але взагалі одне перше, одне третє та два п'ятих місць із шести спортсменів я вважаю достойним результатом.
Перше місце серед дівчат посіла Єва Волошина. На цих змаганнях її суперниці були на три роки старші. Та попри складнощі та високу конкуренцію, дівчина показала гарний результат.
Першу сутичку я виграла броском, а другу я також броском, потім на удержання було. А, а третю я виграла по шидо. Мені було складно, але мене підтримував тренер. Сподобалося, що тренер сказав те, що за перше місце можна було отримати зелений пояс.
І мені якось це прибувало більше утриманості, я була сильнішою.
Серед хлопців третє місце посів Глеб Гончаренко. Хлопець провів п'ять поєдинків, чотири з яких переміг. Досягти такого результату допомогли регулярні тренування та поради тренера.
У мене було п'ять сутичок, чотири виграв, одну програв. Були сутички як легкі, так і важкі, але я слухав тренера і проявляв свої знання. Задоволений своїм результатом на змаганнях, суперники були дуже сильні та підготовлені, але я проявив свій характер. Враження дуже класні від турніру. Була чудова організація, атмосфера. Я обмінявся досвідом, подивився, як борються інші. Суперники були дуже сильні і підготовлені.
Сьогодні на тренуванні Єва Волошина отримала зелений пояс за свої досягнення на всеукраїнському турнірі.
Було для мене самого неочікувано, тому як ми їхали, Єва дві тисячі тринадцятого року народження, а змагання по дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому. А так як я бачу, що її рівень вищий, скажімо, її віку, то я взяв на себе відповідальність, щоб вона виступила на цих змаганнях.
Спортивний сезон добігає кінця, проте до завершення кременчуцькі дзюдоїсти візьмуть участь ще у кількох змаганнях, до яких наполегливо готуються. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім нашим воїнам, які, попри жорстокий російський тиск, попри всі складнощі ситуації, зараз здобувають безпеку для України. Слава Україні!